Хакнув ціни у Фокстрот, хакнули ціни. Оновлюй техніку свою без турбот. Поки знижки у Фокстрот. У хакнули ціни, ціни, ціни. Вау! Уху-ху! Це говорить Україна на телеканалі 1+1 Україна. Сьогодні у народному Оскару на каналі Україна. Я ведучий Пес. Здравствуйте! Сьогодні ми об'єднати на всю Україну! Оу! І ось так ти побачиш, що у нас так ти побачиш, і сьогодні в програмі ви узнаєте кожен раз. Привет, я журналист. Программа «Говорит Украина», готовит выпуск «Народный Оскар», будет вручать статуэтки героям интернета. Вот в этом году тренд вверх нашел, а ты украинец, да, еще и парень, который залил свой отверг в интернет. Хотим позвать тебя в студию, можешь оставить свой мой номер мобильный. І сьогодні в нашій студії, якого бувається на крику у програмі «Говорить Україна». Це такий особливий людей. Зустрічайте! Уху! Вітаємо! Здравствуйте, Тодей! Ну що ж, у народному Оскару програма «Говорить Україна» на 1+1 Україна, ну, можна отримати гроші! Песик, ну чого ти кричиш? Я вже в окулярах сижу. А ось тобі так ти побачиш, як у найкращі українці на очах. А от і навіть і ти побачиш, навіть і просто носки не вноси. І ось тобі, як ти побачиш, як ти у нас. Присядь сюди, будь ласка.
Ну то її ж стирать надо, я ж тобі казала.
Окей. Тойде, розкажіть, будь ласка, у народному Оскару отримаєте бали і говори всю пісню. А ти побачиш, що ти у нас справді треба, просто отримаєш, як ти бонус отримаєш, як побачиш. І тепер, що українці добре і побачиш, що у наші українці добре і зручніше. А в наші і добре, і українці, і лафа лавочки мої, як ти побачиш. Та пішов ти вон, собачка.
<gasps> Присядь, будь ласка. Да ти побачиш, та пішов ти. Не можна так робити. Та присяжуй, будь ласка. Присяжуй, присяжуй. Ай! Не присаджуйте, будь ласка. Не присаджуйтесь. Не буду. Будеш. Буду. Присядьте, будь ласка. Не буду присядьте, собачка.
Пока.
До побачення. Що ти пішов, ти вон той день. Наша сьогоднішня яка тема народного Оскару. У наші, як в очі, прокидаєтеся дуже і несподівано. Запрошуємо на нашу гостю, це Дональд Трамп! Уху! Ай! Ай! А, ай! Ти що, болить лобик? Пішов ти лікарю здавати. Не хочу. Лікар здавати! Не хочу. Лікар здавати! Лікар не здавати. Пішов ти вон, Дональд Трамп! Я не пішов вон. Марш відсюдого! Зустрічаємо панночку. Вітаємо вас, панночку. У нас є Оскар! Вітаю вас. Вітаємо вас на народного Оскару 2022 році. Наші українці на каналі 1+1 Україна з'явився 24 грудня 2022 року на каналі 1+1 Україна і не 1+1 International. І добре, зручніше і зручніше, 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 зручніше. І у нашій добре, і більше так ти говориш.
А ти розкажи, я вб'ю пес. Ні, не можна вбивати песику. Ця студії завели в поліцію, поняв? Да, ти поняв, ти скажу. Ай, е! В очі питає. Як ти побачиш, ти такий побачиш у нашій в студії, як ти побачиш на нашому студії побачиш так. Угу. А. Оу, сніг пішов. Добре, зручніше і зручніше. Стій, побачиш. А! Ну, ось так ти побачиш, як сніг іде. І у нашій, як ти побачиш у нашу студію, бувати не пісня так комфортно. Давайте слушаємо пісню у свиню. Стефанія, мама, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мене ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше від Соломона. І ломанами дорогами прийду я завжди до тебе. Вона не розбудить і не обудить мене в силі бурі, забере в бабулі дві дулі, не, ніби волі кулі, дуже добре знала. Мене не була оба тут, як була, дуже втомлена, гойдала мене в такт. Люлі, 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 гой. Стефанія, мама, мама, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Я не впевнена, дома, дома, хватить, якби і не віріст, не віріст, за речі платить, мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв, шлях би тебе трафи, і ти все молода, у маму на піку, якщо ціну опіку на піку слави, мене в ту піку забирайте піку, цю піку, я би попік спік своєю любов'ю. Люлі, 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 гой.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Уху! Про це говорить Україна, про це сьогодні не мовчатиму. Дякую вам, побачимось!
Це факти ICTV. Ось заголовка на сьогодні.
Ще одна п'ятниця 13 сьогодні.
Заплаканий Джо Байден отримав від Обами медаль свободи.
Нінтендо розкриває ціну на дату Switch.
І очікуйте сонячної погоди, якщо ви не на півдні. Новини фактів ICTV починаються зараз. Доброго вечора. Сьогодні п'ятниця, 13 січня 2017 року. Ласкаво просимо до оновленого фактів ICTV п'ятниця 13.
Стережіться невдачі. Та тож ось новини.
Одна новина сьогодні. Ще одна п'ятниця 13 сьогодні.
Сьогодні п'ятниця 13 багато хто на заході вважає днем невдачі.
Забобон, який лякає життя мільйонів, відбувається зараз, коли ми говоримо. Трискайдекафобія або боязнь числа 13 зараз у розплаї.
Події, пов'язані з нещасливою тринадцяткою, включають Аполлон 13, на якому 13 квітня 1970 року вибухнув кисневий резервуар, і затоплення Коста Конкордії 13 січня 2012 року, тобто рівно за 5 років до сьогодні.
Сьогодні ми не зустріли жодних поганих ознак, але все одно будьте обережні, люди.
Мені здається, я чув це. Обережно то!
Просимо вибачення за серйозні технічні проблеми через бомбардування в Таймс-сквер основних генераторів телевізійного мовного центру ICTV. Бо повідомляти про інцидент то стежте за оновленням. Часом ось ще кілька новин. Заплаканий Джо Байден нагородив Обамою медалі свободи.
Президент Барак Обама нагородив емоційного та здивованого Джо Байдена президентського медалю свободи, найвищого цивільною визнакою США.
Обама похвалив свого віце-президента за його віру у ваших співвітчизниках американців, за вашу любов до країни та вашу службу протягом усього життя.
Нагорода присуджується в той час, коли обидва чоловіки готуються покинути посади, коли Дональд Трамп відбувається інавгурація 20 січня.
Байден заявив, що планує продовжувати активну участь у політиці Демократичної партії.
Відео емоційно Джо Байден стояв поряд, коли пан Обама хвалив те, що він назвав найкращим можливим вибором не лише для мене, а й для американського народу.
Ми повернемося після цієї короткої перерви. Залишайтеся на зв'язку.
Новини надто важливі, щоб відкладати їх до вечора. Дізнайтесь про головне в будь-який час, навіть до виходу новин в ефір. Заходьте на сайт Факти ICTV.ua, читайте про події в Україні, авто і техніку, ДТП, життя зірок і спорт. Дивіться онлайн випуски програми «Факти» і завантажуйте на телефон мобільний додаток для Apple та Android, щоб новини завжди були під рукою. Факти ICTV.ua. Інформація з вами, де б ви не були.
Ласкаво просимо до новин фактів ICTV. Тепер оновлення про вибухи в телевізійному центрі Факт ICTV.
Спровокував серйозні збої в електропостачі в центрі мовлення з повідомленнями про пожежу в різному генераторі.
В зв'язку з цим ми наразі працюємо з низьким енергоспоживанням, тому, будь ласка, терпіть нас.
Повернемося до новин. Nintendo оголосили ціну на таку Switch.
Нінтендо оголосили, що 3 березня він вступив свою довгоочікувану нову консоль Nintendo Switch.
Коштуватиме 299,99 доларів у США, 279,99 фунтів стерлінгів У Великій Британії та 29 980 єн, 260 доларів США у Японії. Що? Більше, ніж очікували деякі аналітики та геймери.
Ставка для японської фірми високі, оскільки її остання консоль Wii U не змогла повторити успіх оригінальної Wii.
Це Nintendo впали, коли з'явився подробиці про запис у жовтні минулого року. Компанія Nintendo оголосила, що ігрова машина буде повертати пристроїв, які можна використовувати як домашню консоль.
Спочатку в інтернеті була деяка негативна реакція на ціни на аксесуари та консолі. Деякі аналітики вважають, що цей пристрій може стати останньою спробою Nintendo продати домашню консоль. Після того, як Wii U виявився невдалою.
Тепер прогноз погоди фактів Джиджер. Доброго вечора, вибачте за збій електроенергії. Ось яка погода найближчими днями. В Києві стане легшою через холодну погоду, яку ми пережили минулого місяця. У Тернополі буде температура 14 градусів на Цельсієм і переважно сонячною погодою. На півночі Запоріжжя буде частковою сонячна погода та 8 градусів. Це йде нормально. Луганськ за 12 градусами та мінливою хмарністю. Це нормально. У Львові прогрізуватиметься і руйнуватимуть окремі зливи та 10 градусів тепла. І Івано-Франківськ явно не пощастило з грозами та 11 градусами. І це все для погоди. Перш ніж піти, перейдіть на новий веб-сайт Факти ICTV.ua, щоб отримати останні новини. Отже, кінець факти по ICTV.
І дякую за перегляд, до побачення та будьте в безпеці.
У Фокстроті 30 років розкрути Фоксі хоч приз. Тільки з 12 вересня по 2 жовтня. Фокстрот живи наживо.
Привіт, я Санта. А як вас звати?
Привіт, мене звати Сільвіо Берлусконі. Я в житловому комплексі міністерський.
А, в житловому комплексі? Да, звісно.
Ну-ну, Санта, а тобі краще? А ти все розумієш.
Ні, Сільвіо, такого діла не піде. Я тобі не принесу твої подарунки.
А, мій клоун.
Хей, Том, а відчуваєте, що спекотні спеки не довівся безпекотніше? Ей, Джинджер, я перевірю, що воно хто кожен з'їсть мою кашу. Так, Сільвіо, піди в кашу їж. А піти їж кашу. Сільвіо, пішли їж кашу.
Ні, не хочу їсти кашу.
Швидко пішли їжі кашу їж.
Що?
Юлічка, тобі відчуватися наскільки душевно і не сердито. Ха-ха. Закрий рот, Сільвіо. Ти бачиш, я з'їм?
Ох, ти смішно.
Я так теж люблю парень. Я пішов помаду красити. Так, які обирати наші улюблені помади? А ось такі результати нашої помади. Окей, я буду провести нашими помадами.
Цього літа Лото Забава розігрує понад 500 призів додатково. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І сім тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від 50 переможців, які виграють по 1500 гривень, а також сім щасливчиків, які виграють по 7 тисяч гривень. Смакуйте солодке літо з Лото Забава.
Лото Забава.
Не знаю. Клокверк Джоні, що це? Це Буба? Це Буба? Це Буба.
Так, це Буба. Це найкращий Клокверк Джоні. Я тобі відчуваю все кроків. Тепер можливості дарують все кожному, але обіцяю.
Вау!
Ось такий Буба. Але для того ми обіцяємо, які може дотриматись не тільки твій особистий.
Та, звісно, Клокверк Джоні. Розумію, хто кожен дотримуватись без правил.